B M W X один xDrive, п'ятнадцятий рік, двохлітровий бензин автомат, повний привід, сімнадцять тисяч п'ятсот. Шкода Кодіак, дев'ятнадцятий рік, сто п'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, повний привід, тридцять дві тисячі. Акційна ціна двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот. Nissan Rogue, чотирнадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, два і п'ять газ бензин, автомат, повний привід, дванадцять тисяч п'ятсот. Honda C R V, одинадцятий рік, офіційно, сто тридцять чотири пробігу, двохлітровий газ бензин, автомат, передній привід, п'ятнадцять тисяч. Також надаємо послуги з доставки по Україні, по Європі, з України в Європу, з Європи в Україну, усі напрямки. Nissan Leaf, шістдесят два, дев'ятнадцятий рік, вісімдесят дві тисячі пробігу, чотирнадцять тисяч дев'ятсот. Audi A три, один і чотири автомат, передній привід, дві тисячі десятий рік, двісті двадцять п'ять пробігу, десять тисяч триста. Audi A чотири, дванадцятий рік, сто дев'ятнадцять пробігу, двохлітровий бензин автомат, повний привід, тринадцять тисяч п'ятсот. Opel Mokka X, сімнадцятий рік, двісті двадцять сім пробігу, один і шість дизель автомат, передній привід, тринадцять тисяч вісімсот. Renault Grand Scenic, чотирнадцятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, дев'ять тисяч дев'ятсот. Шкода Фабія, дві тисячі дев'ятий рік, двісті шість тисяч пробігу, один і чотири бензин механіка, чотири тисячі сімсот. Volkswagen E-Golf, п'ятнадцятий рік, сто сім тисяч пробігу, двадцять чотири кіловати, вісім тисяч п'ятсот. Renault Laguna, дванадцятий рік, двісті вісімдесят тисяч пробігу, один і п'ять дизель механіка, сім тисяч п'ятсот. Renault Zoe, шістнадцятий рік, двадцять два кіловати, сім тисяч п'ятсот. Audi A чотири, дві тисячі дев'ятий рік, сто тридцять тисяч пробігу, один і вісім бензин механіка, передній привід, десять тисяч п'ятсот.